Дев'ять тисяч депутатів, тридцять три міських голови, півтисячі голів селищних та районних рад. Такі результати виборів у цьому році для партії «Батьківщина». На урочистому з'їзді партії відзначили найсильніші організації.
Рівненська організація міська нагороджується почесним вимпелом, знаками, а Кучерук Микола Герасимович, йому нагорода особиста відзнака лідера за номером один.
Юлія Тимошенко подякувала усім виборцям, які підтримали ідеї партії «Батьківщина». Переможці ж перегонів обіцяють виконати усі обіцянки.
Як сказала сьогодні Юлія Тимошенко, ми повинні прийти до людей і виконувати ті доручення, які нам дані людьми.
Рівень довіри до партії «Батьківщина» продовжує зростати. Чітка вертикаль в організації дасть можливість вирішувати усі проблеми українців. Активно працювати мусять не лише депутати з досвідом, але й ті, які обралися вперше. Політика має бути відповідальною, вважає депутат Рівненської обласної ради Ксенія Павловська, яка здобула підтримку у тридцяти дев'яти відсотків виборців у своєму окрузі.
Коли е, особисто я е, висувалася в своєму окрузі, я майже зайшла не до кожної, звичайно, я не встигла зайти до кожної хати, але я поспілкувалася з багатьма людьми. І я вам кажу, що регіон у депресивному стані, народ у депресивному стані. І ці вибори – це, мабуть, знакові вибори, тому що люди, мабуть, востаннє все ж таки довірились нам, надали нам свою надію, і вони від нас чекають реальних змін і чекають реальних дій. Питань дуже багато, треба робити робочі комісії, треба їздити з перевірками, а саме головне, депутатам сьогодні не треба боятися, якщо вони щось знаходять і бачать, про це говорити. Треба до всього все виносити на гасло, все має бути публічним, люди мають знати. Коли є публічність, то в корумпованості влади виникають проблеми, вони, вони бояться публічності, вони бояться гасел. Отож будемо все для цього робити, щоб люди знали, що на самому ділі сьогодні відбувається в нас.
Юлія Тимошенко наголосила, депутати від партії «Батьківщина» – це совість кожної ради, де вони працюють.